Магі, лабіринт магії. Арабські ночі на стероїдах. Забудьте про середньовічну Японію чи стандартний європейський фентезі світ. Це аніме бере за основу «Тисячу і одну ніч» і додає магію, джинів і політичні інтриги. Загадковий синьоволосий хлопець, що подорожує пустелею з чарівною флейтою, у якій живе джин. Випадково він зустрічає Алі-Бабу, юнака з амбіціями стати багатієм, але, як і всі поважаючі себе люди, поки торгує бульбою на базарі. Вони вирішують дослідити один з загадкових підвалів, що приховує величезні багатства та магічні сили. Однак на їхньому шляху постають не лише пастки та чудовиська, а й загадки з Resident Evil. В аніме розкривають питання рабства та несправедливості у світі, наче історія тисячолітньої давності, а нічого не змінилося. Разом вони відкривають таємниці цього світу та пробують змінити його.